Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Сьогодні я знову запрошую вас у подорож Тернополем. Ми побуваємо в аквапарку, покатаємось катером по найбільшому міському озеру України, погодуємо качечок, прогуляємося центром і навіть заглянемо в музей науки. Так-так, у Тернополі він також є. Буде цікаво, з чого краще почати знайомство з Тернополем у спекотній літній день. Звісно, з аквапарку. Тут є класні гірки та басейни з різними глибинами. Під час нашої літньої подорожі ми дуже хотіли відвідати аквапарк у Івано-Франківську, але він закрився. У Луцьку аквапарку теж немає, а от Тернопіль дуже порадував. Я вже бувала тут два роки тому. Якщо ви не бачили це відео, то подивіться. Цей аквапарк вважається одним із найкращих у Західній Україні, а ще він розташований зовсім поруч із центром міста. Якщо ви прийдете сюди на цілий день, як я, то це обійдеться вам у чотириста гривень. Для дорослих дорожче – сімсот гривень. Ми вирушили в подорож катером, який має дуже гарну назву «Капітан Парій». Його добре знають у Тернополі, бо саме на ньому можна роздивитися озеро зсередини. Катер по Тернопільському ставу – це як маленька мандрівка всередині міста. Коли пливеш, здається, що опинився в зовсім іншому світі. Шум дороги зникає і чуєш лише плескіт хвиль. Звідси добре видно набережну, але з води вона виглядає зовсім по-іншому, більш затишною і зеленою. Катер пропливає повз фонтани, які вдень освіжають повітря, а ввечері перетворюються на справжнє світлове шоу. Особливо мені сподобалося спостерігати за птахами. Качки, лебеді й навіть чайки почуваються тут справжніми господарями. Іноді вони супроводжують катер, ніби проводять екскурсію для гостей міста. Ця прогулянка не лише відпочинок, а й нагадування, що навіть у центрі великого міста можна знайти куточок тиші та спокою. Катер пливе повільно й спокійно. І в якийсь момент у мене з'явилось відчуття, ніби він знає всі історії, які тут відбувалися. А історій у ставу справді багато. Наприклад, колись люди вірили, Іллі купатися у водоймах небезпечно, мовляв, у річках та озерах з'являється нечиста сила, яка може затягнути на дно. Цей міф живе й досі, але в нього є цілком реальне пояснення. У другій половині літа вода у ставках і озерах часто починає цвісти. Так називають масове розмноження мікроскопічних водоростей. Вони забарвлюють воду в зелений відтінок, роблять її каламутною, іноді навіть із неприємним запахом. Насправді це не квіти, а так званий фітопланктон. Таке явище трапляється через спеку і нестачу кисню у воді. Купатися у цей час справді не дуже приємно і навіть небезпечно. Вода може спричиняти подразнення шкіри або просто погане самопочуття.
А якщо після Іллі вода чиста, прозора і без зеленого так званого цвітіння, то купатися можна. Просто наші предки бачили закономірність і пояснювали її по-своєму. Набережна Тернополя – одна із найзатишніших в Україні. Тут завжди багато людей, які катаються на велосипедах, гуляють чи просто сидять біля води. Тут дуже красиві фонтани і місточки. Звичайно, ми не могли не завітати у Тернополі до Хеппінесу. Це наші справжні друзі, з якими я вас якось знайомила. Якщо не бачили, перегляньте. Прогулюючись набережною, ми зустріли маленьких господарів ставу – качечок. Вони постійно опускають дзьобики у воду. І це не просто гра. Кожного дня вони шукають тут свою їжу – водорості, дрібних рачків, личинок комах та насіння. Іноді качечки виходять на берег, щоб підкріпитися травою чи ягодами. А якщо хтось підгодовує їх спеціальним кормом, вони радо підходять до людей. Але важливо пам'ятати, хліб давати не варто, бо він може нашкодити їхньому здоров'ю. Спостерігати, як качечки ковтають дрібних мешканців озера – справжнє задоволення. Здається, вони точно знають, де найсмачніше, і водночас нагадують нам. Навіть у центрі великого міста природа живе своїм ритмом і вміє радувати кожного, хто звертає на неї увагу. Після спокійної прогулянки на катері та спостереження за качечками на набережній ми вирушаємо до серця міста. Від води до центру всього кілька хвилин, але відчуття змінюється миттєво. Шум ставу залишається позаду, а на вулицях оживає ритм міста. Прогулюючись центральними вулицями, ми потрапляємо до маленького рожевого кафе «Буде солодко», що розташоване неподалік оригінального пам'ятника бджолі трудівниці, театру та площі. Можна перепочити, насолодитися ароматною кавою або десертом і одночасно милуватися живим центром Тернополя.
В них було два види мого улюбленого Наполеона. Не змогла обрати якийсь один, тому замовила обидва. Театральна площа в Тернополі – це не лише географічний центр міста, а й осередок його культурного життя. Тут розташований один із найстарших театрів України – Академічний обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Існує одна легенда, пов'язана з місцевим театром. Існує переказ, що вночі в його стінах можна почути музику та співи, наче духи колишніх акторів продовжують свою діяльність навіть після смерті. Театральна площа – це місце, де історія, культура та сучасне життя переплітаються, створюючи унікальну атмосферу, яка приваблює як місцевих жителів, так і туристів. Поруч із театром знаходиться пам'ятник Соломії Крушельницькій, видатній українській оперній співачці, яка народилася неподалік Тернополя. Її внесок у світову культуру та популяризацію українського мистецтва відзначено цією монументальною композицією. А тепер ще один погляд на озеро. Відкривається панорама, яка з кожним разом вражає по-новому. Далі ми з вами прямуємо у Музей науки. Його відвідала ще у дві тисячі двадцять третьому році, але не встигла тоді вам показати. Ви вже могли помітити із інших міст, що я люблю такого типу музеї, бо це сучасний простір, де можна не лише дивитися, а й торкатися, експериментувати і навіть відчувати науку. Тут є інтерактивні експонати з фізики, біології, астрономії та хімії. Можна дізнатися, як працюють магніти, чому виникають ілюзії, як виглядає всесвіт у різних масштабах. Музей створений спеціально для дітей і підлітків, але дорослі тут теж відчувають себе дослідниками. Один із таких експонатів – електронна арфа, яка поєднує музику та технології. Цей інструмент створює звуки без традиційних струн, використовуючи інфрачервоні лазери. Коли рука перериває лазерний промінь, генерується звук, що дозволяє грати на арфі без фізичного контакту з інструментом. Ця електронна арфа є прикладом того, як сучасні технології можуть поєднуватися з мистецтвом, створюючи нові можливості для вираження та навчання. Відвідувачі можуть не лише спостерігати за її роботою, але й самі спробувати зіграти на ній. Що робить цей експонат особливо цікавим для дітей та дорослих. Центр науки Тернополя, відкритий у дві тисячі сімнадцятому році, надає можливість кожному відчути науку на дотик, експериментуючи з різними явищами та відкриваючи для себе нові аспекти навколишнього світу. Тернопіль вміє дивувати. Поєднується сучасність і традиції, спокій і динаміка. Для мене це місто завжди особливе, і я рада показати його вам.
Не забудьте підписатися на канал «Дракон летить завжди вперед». Попереду ще багато цікавих мандрівок. А ще я дуже чекатиму на ваші вподобайки і коменти. До зустрічі! Всім bye-bye!